Прокурора Олександра Малєєва звільнили з роботи через проект «Супермама», оскільки той не вніс до щорічної декларації оренду двоповерхового будинку, вартість якої може складати щонайменше три тисячі доларів на місяць. Це стало відомо після того, як його дружина Ганна взяла участь у програмі «Супермама», де й розповіла про заробітки та житло. Окрім того, виявилось, що прокурор ще орендує квартиру для колишньої дружини та її дітей, витрачаючи по сорок п'ять тисяч гривень щомісяця. Але і це ще не все. Прокурор не вніс в декларацію видатки на пологи дружини, які проходили в С Ш А, і це дозволило доньці отримати громадянство Сполучених Штатів. У відповідь на клопотання комісії про звільнення Олександр зазначив, що показаний в програмі будинок належить сестрі його дружини, яка й надала його для проведення зйомок, оскільки своя однокімнатна квартира не підходить за умовами проекту в якості житла з трьома дітьми. Окрім того, за словами прокурора, не можна сприймати правдою слова дружини, сказані на проекті, оскільки це лише шоу, в якому головне не правда, а перемога. Також Малєєв зазначив, що інформація про утримання п'ятьох дітей і жінок не відповідає дійсності і є суб'єктивним баченням автора дисциплінарної скарги. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.